Всім вітання. Зробив деякі зміни. Хочу подивитися, як відбувається трансформація на біфі. Споживання нуль вісімдесят вісім. Напруга з мостика, який стоїть на біфі, три шістдесят два. Значить, я зараз буду конденсаторами додавати ємність. Напруга виросла. Знову додаю. Напруга зменшилась. Немає лінійного такого. Я вже пройшов. Напруга виросла, споживання зменшилось. Напруга на катушці якби зростає. Струм мінімальний. Це десь вісім ват споживання. Так. Зараз виключу світло, щоб було зрозуміло, що лампа Д Л Р працює. От. Зараз я буду так ще додавати. От, міняється спалах. Оцей зараз спалах ще продемонструю. Вона зараз працює, так? Спалах більше пішов, але коли відбувається спалах, такий цікавий процес, зараз ще раз продемонструю його, щоб ви зрозуміли. Зараз лампочка у нас світиться. Конденсатор я виключаю, лампочка притускла, вона працює, але в даному випадку у нас от струм споживання мінімальний і напруга тут більше. Тобто процес такий, що коли я додаю ємність, лампочка от спалахує, і тут у нас напруга вся зникає, струм виростає. Тобто виходить, що енергія з біфа так якби видавлюється в індуктор, тому що лампочка стоїть на трансформаторі, який підключений на індуктор. Тобто такі цікаві процеси, вони досить такі, от якщо подивитися, Конденсатори, коли ми включаємо на біф, ми можемо попасти в такий цікавий режим. От коли в нас тут максимальна напруга і мінімальний струм споживання. От якщо брати, я це показував вам в попередньому відео. Тобто саме от коли ми досягаємо резонансу на біфі, у нас виникає максимальна напруга і відбувається трансформація, тому що тут гуляє магнітне поле, але коли ми вже робимо додаткову ємність, додаємо, так, у нас вже ця енергія виштовхується з самого повністю. І вже тут у нас напруга на катушці зникає, і струм виростає в два рази. Виключив конденсатор, споживання впало в два рази, напруга виросла. Зараз так, так, сім і вісім, це шість і вісім. От вона виростає, тут іде циркуляція, аналогічний процес, як і було в попередньому випадку. Тут такі незрозумілі процеси. Але саме те, що резонанс, який у нас є, він досить таки важливий. Ви бачите, коли сам біф введений в резонанс, ми маємо і хорошу трансформацію, хорошу напругу і мінімальне споживання. Тільки ми виходимо з резонансу, у нас зразу йде просідання напруги і споживання виростає в два рази. От такий цікавий момент. Тобто резонанс – це досить таки ювелірна справа. Він впливає на споживання. І коли ми попадаємо саме в резонанс, у нас відбувається на цій катушці саме найбільша віддача, саме найбільша напруга при мінімальних затратах. Це продовження сьогоднішнього ранкового відео. От, так що резонанс, біфи і генерації. Це цікавий процес, який варто вивчати. Бачите, що у нас працює Д Л Р. Зараз треба, вона включена в системі, от воно видно, що вона тут працює, тільки отак спалахує, так, ну так мало видно, тому що освітленість. Але там струм протікає. Тобто у нас зараз, от, я включаю, виключаю, і відбувається якби стабілізація системи. Так, це такий один варіант. І ще я сьогодні побачив такий цікавий момент, зараз я продемонструю. Так, забрав катушку, повернув для того, щоб продемонструвати. Зараз у нас напруга вимірюється на мостику, який під'єднаний на трансформатор. І у нас напруга тут зараз десять дев'яносто сім. Я зараз буду оцей індуктор піднімати. От я буду цю операцію робити, і ми дивимося, що робиться з напругою. дванадцять п'ятдесят чотири, дванадцять шістдесят. Тобто це ми попадаємо також якби у хвильовий резонанс, коли у нас це не є посередині, це є здвиг. Це те, що досить часто так ми бачимо, що тут можна попасти в ту точку дванадцять сорок, дванадцять п'ятдесят і зривається. Загорілася лампочка, цікавий процес, і енергія полетіла в лампочку. Це хвильові процеси. От вже лампочка погасла, і зразу тут напруга виросла. І зараз я можу знову, от знову лампочка загорілася. Оце резонансні системи, такі цікаві процеси. Але коли от і струм, до речі, теж лупанув серйозно, так що побачили, що тут є і резонанс напруг, і хвильовий резонанс. От такі цікаві сьогодні в мене були моменти, я їх зафіксував і з вами поділився. Всім успіху і до нових зустрічей. Таке маленьке доповнення. Дивимося, у нас на акумуляторі дванадцять з половиною вольт, на конденсаторі. От у нас червоний провідничок стоїть на плюсу, А білий проводничок стоїть на мінус. От тут. Це той самий. Тобто конденсатор у нас із акумулятора, який має дванадцять вольт, через оцю всю систему може заряджатися до ста шістдесяти дев'яти вольт. Ну, це не межа, можна підняти, але над цим будемо працювати. Пару щелчків конденсаторами і напруга виросла до двохсот двадцяти трьох. На акумуляторі як було, так і залишилось. Зараз виключаю. Напруга починає йти донизу. Включаю. І напруга виросла. Так що з допомогою конденсаторів можемо нагнати цю напругу ще більше. Резерви, як ми бачимо, в катушках і в конденсаторах. І ми маємо результат на виході. Самому цікаво, чи на вилку Авраменко доречно ставити високоомний опір. Зараз у нас заряд сто шістдесят шість і роблю без опору, тобто закорачую опір, роблю ка зе його. І у нас напруга виростає більше двохсот вольт. З резистором на вилку Авраменка напруга менша заряду. Так що, коли ми робимо заряд з допомогою вилка Авраменка, от даний резистор в даній схемі недоречний.